Інші пайщики-концесіонери із команди, тих, хто здійснює інформаційні атаки, менш впізнаванні та значущі, тож і писати про них сенсу немає. Йдемо далі, і я знову вирулюю до головного. Після ганебної відставки із НАБУ наприкінці січня цього року агент-мільйонер та акціонер Тесла швидко знайшов нову роботу. Його тадам собі у помічники взяла Анастасія Радіна, саме на ставку. Ясно, що після офіційної та неофіційної зарплати в НАБУ ті нещасні дев'яносто тисяч гривень на двох помічників, їх по закону має бути двоє саме оплачуваних, Денисюка явно не задовільнять. Той другий вже шукає роботу. Але й дев'яносто тисяч малувато. Тим більше, коли ти фаворит королеви балу. Хочеться більшого, значно більшого. І Радіна знову береться засунути члена команди у тепле місце. Про це далі. За лічені дні після звільнення свого Андрія із НАБУ Радіна знаходить йому перспективну роботу. Це державний орган. Поважний, працюючий, із законтрактованим керівником. Та хіба це проблема? Швидко голова антикорупційного комітету Верховної Ради готує новий законопроєкт про реформування цього органу. Шість років каденції її все влаштовувало у його роботі, а тут трах-бабах, і треба все міняти. В принципі, такі фінти називають узаконеним рейдерством. В новому законі хіба що не написано, що директором може бути лише чоловік із досвідом роботи в НАБУ, який володіє акціями Tesla, Intel та Coca-Cola та носить прізвище Денисюк. Все інше вказує на нову спробу проштовхнути свого помічника на поважну посаду. Радіна швидко реєструє законопроєкт і проводить через усі інстанції. Якщо ви ще не здогадались, то мова йде про АРМА. Подивіться дописи пані голови антикорупційного комітету у її Фейсбуці, порівняйте ці дописи із текстами Юри Ніколова та стрімами Шабуніна. Ви здивуєтесь, але початок нападок антикорупціонерів на АРМА хронологічно збігаються зі звільненням Денисюка із НАБУ. Що пишуть ці писателі? Колись серйозний і авторитетний Ніколов видає пасквілі про діяльність АРМА. Його крайній доробок псевдорозслідування про готелі, що пов'язані з різними корупціонерами та росіянами і які нібито передали в управління АРМА. Здавалось би, все написано красномовно і без помилок, але є одне «але». Наведені Юрою заклади за різними причинами давно перестали бути арештованими активами і повернуті їх власникам. Відповідно, і АРМА управляти ними не може. Тож наїзд не зараховано.